Свій вихідний відвела сина на тренування по футболу, відвезла сина на міні-шопінг, в тому числі для школи. Потім відвезла сина в салон постригти, щоб я куроналдав само собою. Потім пішла в магазин за смаколиками, так, щоб на сьогодні і завтра, коли приїде дідусь. А потім пішли, прийшли додому. Зробила його улюблене какао, І от сиджу і думаю. А напевно, у психолога він буде сказати: ну, це, напевно, найгірший день мого життя, бо мама заставляла одягати шапку. Чи що? Це так якось працює? Я зрозуміла, за що він буде розказувати психолога за те, що я йому забороняю вдома робити всякі трюки. Два метра квартири. Ну, я маю на увазі не невеличка. Я орендую дуже невеличку квартиру. Скрізь або дзеркало, або вікно. Ага. Але ж потрібно саме вдома пограти в футбол. Чого ти липишся? Здорово. Так і живемо Я відео випадково включила. Нічого страшного. Добре. Ну то вже покрутися. Хорошо, адіу на себе. Звичайно, адіам. Так, прям проходив мимо, вона на тебе напригнуло. Дюшка, якщо да? б да. тебе запитали, як ти можеш описати свою маму фразою чи в двох словах. Щоб ти Красиво, відповів, добра ніжна. Є mm. ще чим до Боже, як гарно. Дякую, сонечко. Дуже приємно. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. Got facts over facts over tracks. Isn't that spittin' slow, spitting fast? I a roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free.